Вулкани можуть забезпечити людство найдешевшою та найекологічнішою енергією у світі. У дві тисячі сімнадцятому році в Ісландії пробурили найглибшу геотермальну свердловину. Вона одна може покрити десять відсотків всіх енергетичних потреб людства. Ну, принаймні, себе ісландці енергію забезпечили повністю.
Усі будинки у Рейк'явіку обігріваються енергією вулканів. Окріп тече по трубах під футбольними полями, аби ісландці могли тренуватися цілий рік. Паркувальні місця в центрі міста теж із підігрівом. На дорогах ніколи не буває снігу, завдяки прокладеній під асфальтом геотермальній системі. І ціна такої енергії нижча, ніж будь-де в Європі. Ще один подарунок від вулканів – термальні купальні. Вони в Ісландії у кожному місті та селі. Тут місцеві зустрічаються з сусідами, аби обговорити останні новини, як це роблять ірландці у пабах. Вода в купальнях цілюща, бо насичена мінералами з надр землі. Колишні вікінги перетворилися на багатіїв. Натовпи туристів їдуть до них, аби подивитися на ще одне диво вулканічного походження – єдину в Європі долину гейзерів. Вода тут настільки гаряча, що за п'ять хвилин у ній можна зварити яйця. В Ісландії сніг сходить не раніше, ніж на початку липня. Тим не менш, врожаї там збирають кілька разів на рік. На острові біля полярного кола вирощують помідори, полуниці та навіть банани.
Ми використовуємо тепло землі, аби опалювати теплиці. Завдяки гарячій воді у нас є електрика та тепло, яке потрібно рослинам.
Упровадження нових технологій вимагало чималих кредитів. Десять років тому Ісландія була на межі банкрутства. Аби повернути борг, кожен житель Ісландії щомісячно повинен був платити сто євро протягом п'ятнадцяти років. Це викликало народні хвилювання. Країна опинилася на межі революції. На референдумі у березні дві тисячі десятого ісландці відмовилися платити із власних кишень. У відповідь міжнародні партнери засипали Ісландію погрозами санкцій та повної ізоляції. Ситуація загострювалася. І за три тижні після референдуму стався вибух.
Так про себе нагадав вулкан Еяф'ятла-Йокудль. Вулкан, що дрімав двісті років, раптово прокинувся. Стовп попелу вирвався з жерла на дев'ять кілометрів угору. Хмара паралізувала рух літаків по всій Європі. Британія, Франція, Німеччина, країни Скандинавії та Балтії зупинилися в транспортному колапсі. При цьому в самій Ісландії повітряне сполучення працювало без перебоїв. Сильний вітер зносив вулканічну хмару далеко від країни. За два місяці, поки попіл осідав, європейські авіаперевізники втратили понад мільярд євро. Колапс торкнувся навіть японців. Вони лишилися без лосося, адже його доставляли з Норвегії літаками.
І після цього фактично от е, цей борг відданий не був. Ісландії погрожували багатьма санкціями, відключали банківську систему, травили в ЗМІ, називали ісландців шахраями.
Після колапсу всесвітнього масштабу конфлікт Ісландії з Європою зійшов на нівець. Про борги забули, принаймні поки що. Можливо, ісландцям просто пощастило, а може, вони насправді вміють керувати вулканами.
Найдивніший вулкан світу Орденя Лангаї знаходиться на кордоні між Кенією і Танзанією. Його лава холодна і чорна, а коли застигає, перетворюється на соду. Це пекельне місце бояться всі живі організми, окрім рожевих фламінго.
Температура лави Олденьо-Лангаї вдвічі нижча за температуру лави Деінде, але це не означає, що її випадкові бризки безпечні. Чорна содова лава розігріта до шестисот градусів. За кілька днів вона стає білою і пейзаж нагадує місячну поверхню. Біля підніжжя вулкана розташоване найнебезпечніше озеро світу – Натрон. Його вода – це гримуча суміш зі сполук сірки, фосфору, хлору і соди, розігріта до п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Людині цей коктейль загрожує серйозними хімічними опіками. Птахів і звірів вода одразу вбиває і муміфікує.
Але для малих фламінго це справжнісінький рай. Содова вода багата на їхній найулюбленіший харч – водорость спіруліну. Саме завдяки спіруліновій дієті фламінго стають рожевими. Та й хижаки ніколи не підходять до небезпечної води. Тож у шлюбний період кілька мільйонів птахів збираються тут разом, аби прямо на острівцях сольових відкладень серед отруйної гарячої води вивести потомство.
Садив кукурузу, а виріс вулкан. сорок третього року мексиканський фермер Діонісіо Пулідо викопав себе на городі яму, з якої пішов густий дим. Уже за тиждень яма перетворилася на вулкан заввишки в п'ять поверхів. Для фермера це було справжнє лихо. Діонісіо не знав, що вулкан принесе йому багатство.
Вибухи, що супроводжували народження нового вулкана, були чутні за триста кілометрів. Гора зайняла все поле Діонісіо. За кілька місяців, коли почалося справжнє виверження, люди залишили й сусіднє село. Їх вигнав постійний дощ із каміння. Лава накрила одразу кілька селищ. Троє людей загинули не від самої вогняної гори, а від ударів блискавок, які спровокував вулкан. Він і далі продовжував рости. За вісім років Парікутин сягнув двох тисяч восьмисот метрів заввишки і засипав попелом десять поселень. І раптом погас, так само несподівано, як і прокинувся.
Спрогнозувати точно місце і час виверження дуже важко. А ті, що навіть не діючі, застиглі, теж можуть в будь-який момент вирватися на волю. Так що тут важко прогнозувати.
Діонісіо Полідо невтішно горював. Його город перетворився на найбільше місцеве стихійне лихо, допоки не став скарбом. Знаменитий мексиканський художник Херардо Мурильо зажадав купити вулкан і запропонував фермеру величезну суму. Херардо обожнював вогняні гори. Художник щодня піднімався туди, аби у картинах зафіксувати небезпечну красу. Загалом він намалював понад тисячу портретів вулкана Парікутин у різні пори року та доби. І отримав неймовірне визнання. дві тисячі тринадцятого його картину продали на аукціоні за триста п'ятдесят тисяч доларів. До появи вулкана Парікутин мексиканський штат Мічокан був однією з найбідніших провінцій країни. Тепер тут неабияк заробляють на туристах. По всьому світу вулкани – це суперприбутковий бізнес.
Хто і заради чого готовий застрибнути у вулканічну пащу? Чому зникло життя на Марсі? Головну таємницю червоної планети розкрито. Що спільного у чуми, французької революції та винайдення велосипеда?
Батьки з сином загинули в жерлі італійського вулкана Сольфатара. одинадцятирічний хлопчик під час екскурсії зайшов в небезпечну зону. А коли батьки намагалися його витягнути, земля під їхніми ногами обвалилася і вся родина впала в кратер. Коли на місце прибули рятувальники, люди вже задихнулися токсичними випарами, які випускає сплячий вулкан. Але ця трагедія не зменшила потік туристів.
Є й такі, хто ризикує цілком свідомо. Бразильські каякери Педро Оліва та Бен Стукесбері заради зйомок власного шоу наважились поплавати поруч із потоками лави гавайського вулкана Кілауеа. Опіки могла лишити навіть вода, розігріта до температури окропу. Але й цього екстремалам виявилося замало. Вони піднялися на берег прогулятися пішки по розпеченій лаві під час виверження. Температура лави тоді сягала тисячі ста градусів за Цельсієм. І все це без жаротривких костюмів та навіть звичайних масок, які б захистили їх від токсичної пари. На диво, Педро та Бен взагалі не постраждали. Джордж Куруніс, канадський екстремал, заради слави спустився у лавове озеро вулкана Марум на острові Вануату. Разом з оператором вони на тросах наблизилися до розпеченої до тисячі двохсот градусів породи. На щастя, і жаротривкі костюми, і троси витримали. Адреналінова витівка, яка мало не коштувала знімальній групі життя, потягнула на п'ять мільйонів переглядів на Ютуб. А от вулканологи шукають у жерлах не слави, а ключ до керування планетою. Це одна з найнебезпечніших та найрідкісніших професій у світі. Відчайдухи спускаються у вулкани, аби виявити закономірності, за якими живе планета. Лише так можна зробити прогноз вивержень і врятувати мільйони людей, які живуть поблизу вулканів.
Інша задача – якомога швидше їх приручити, тобто навчити людство використовувати майже нескінченну енергію підземного вогню. Проте найголовніше завдання вулканологів – врятувати усю планету, аби вона не повторила долю Марса.
Мільярди років тому Марс був подібний до сучасної Землі. На червоній планеті вирувало життя. Там була власна атмосфера, магнітне поле, моря, океани і, звісно ж, вулкани. Допоки не сталася грандіозна катастрофа.
Зараз поверхня Марса – це суха пустеля, випалена радіацією. Температура коливається від мінус ста сорока до плюс двадцяти градусів. Там немає навіть мікроорганізмів, будь-яка рідка вода одразу випаровується з поверхні. Саме тому життя на сучасній червоній планеті дуже довго вважалося неможливим. Американський інженер Роберт Зубрін у пустелі Юта змоделював людське поселення на сучасному Марсі. Але каже, якщо б ми прилетіли туди на кілька мільйонів років раніше, спеціальна підготовка для колонізації не знадобилася б.
See water erosion features like dry rivers all over the surface of Mars.
І сьогодні ми можемо побачити ознаки тогочасної ерозії на поверхні Марсу.
The early Mars, we think it could have evolved life because it was warm and wet, and it was warm and wet because it had a thick carbon dioxide atmosphere.
Раніше на Марсі була тепла вода і вуглекислий газ. Завдяки вуглекислому газу виник парниковий ефект і власне атмосфера.
Carbon dioxide as we know.
Чотири мільярди років тому на червоній планеті прокинувся найбільший вулкан сонячної системи Олімп. Його діаметр дорівнює відстані від Києва до Одеси, висота – як три Еверести. Виверження було настільки масштабним, що запустило ланцюгову реакцію. Всі вулкани почали вибухати одночасно. Сталася катастрофа планетарного масштабу. Але вбило Марс не це. Раптово вулкани назавжди потухли, і планета критично охолола.
And on Mars, the atmosphere thinned out, and so it got cold, became too cold for liquid water on the surface.
На Марсі атмосфера змінилась та стало холодно. Надто холодно для рідкої води. Ми бачимо висушені ріки на всій поверхні.
Dry rivers all over the surface of Mars.
Скоріше за все, життя на поверхні Марсу зникло через те, що енергія надр Землі закінчилась.
Як вдихнути життя у надра Марсу, людство поки не знає. Спеціалісти НАСА сподіваються створити на червоній планеті магнітний щит, аби марсіанська атмосфера не розсіювалася у космос. Тоді, сподіваються, з плином часу проявить себе парниковий ефект, на Марсі почне теплішати, а лід на полюсах розтане, і на планету знову повернеться життя.
сімдесят тисяч років тому вулкан вчергове змінив історію людства. Виверження вулкана Тоба було настільки потужне, що викликало льодовиковий період. Вчені вважають, саме тоді вимерли неандертальці, і ми, люди, стали на планеті панівним видом. Відтоді вулкани постійно граються долею людства.
Вулкани стали причиною загибелі Атлантиди. Міф про квітучу цивілізацію, яка пішла під воду, надто нагадує реальну історію мінойської цивілізації. Поки більша частина Європи жила у примітивних умовах, тут, у Середземномор'ї, уже будували палаци, мостили дороги і прокладали каналізацію. тисяча п'ятсот років тому вибух вулкана Санторіні спровокував гігантське цунамі. Мінойські міста були знищені вщент. Більшість людей загинули миттєво. Чуму, від якої лише у Європі загинули п'ятнадцять мільйонів людей, теж спричинили вулкани. Дослідники Гарвардського університету дійшли висновку, що епідемія неймовірного масштабу сталася через ослаблення імунітету європейців. У чотирнадцятому сторіччі на європейському континенті видалися п'ятдесят холодних та неврожайних років, які назвали малим льодовиковим періодом. Саме перед цим вибухнув вулкан Самалас в Індонезії. Хмара попелу затягла півпланети. Вчені й досі знаходять його попіл у найглибших шарах криги на всіх континентах.
Коли викидається величезна кількість матеріалу, закриває сонце, то земля вистигає, ну і ясно, що е, утворюється такий льодовий період.
Вибух вулкана Лакі спричинив французьку революцію. Його зброєю теж був холод. Через неврожаї мільйони простих французів втратили роботу, тисячі підприємств та ферм збанкрутували. Аби спровокувати соціальну катастрофу, вистачило однієї жарини.
Королеві Марії Антуанеті пожалілися, що люди не можуть купити хліба. На що її величність відповіла: то нехай купують тістечка. У липні тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого народ взяв штурмом Бастилію. Стихійне повстання голодних бідняків переросло в масштабний терор і призвело до краху абсолютної монархії та появи першої демократичної республіки. Через виверження одразу кількох вулканів у дев'ятнадцятому столітті розпочався ще один льодовиковий період. Три роки замість тепла влітку лютували урагани, нескінченні дощі та хуртовини. Епідемії тифу та холери накрили Європу. Люди тисячами їхали до Америки, рятуючись від голоду. Через брак вівса для коней у тисяча вісімсот сімнадцятому році німецький винахідник Карл фон Дрез збудував новий вид транспорту – велосипед. Щоправда, без педалей, водій мав відштовхуватися від землі ногами. Тоді ж з'явився перший роман про чудовиська Франкенштейна. Лорд Байрон та Мері Шеллі перечікували негоду на віллі біля Женевського озера. Тоді й придумали сюжет про доктора, який створив штучну істоту з мертвих тіл. Та нині вчені переконані, вулкани можуть зупинити глобальне потепління та врятувати людство. У цьому нам допоможе штучний інтелект. Науковці вже підготували програму, яка буде відстежувати найменші зміни та прогнозувати масштаб виверження. Поки йдеться про те, аби зрозуміти, як живе вулкан. Але якщо нам колись вдасться приручити його, це зробить людство цілком незалежним від нафти, газу та навіть сонця.
Нещодавно в Антарктиді вчені знайшли найбільший вулканічний хребет у світі. Сотня вулканів спить під двома кілометрами криги. Поки крига стримує руйнівну стихію. Але якщо льодовики Антарктиди розтануть, вулкани прокинуться і почнеться новий великий потоп. Тож бережіть природу, аби вона змогла зберегти життя нам. З вами був Максим Сухенко. Побачимося у загубленому світі.